Чи все в нас є для того, щоб піти, для того, щоб не тільки піти, а перемогти і зламати ту російську гідру? Чи все у вас зараз є?
Справа в тім, що от зараз ми на Бахмутському напрямку. І я можу чітко говорити, що у нас є і чого у нас немає для виконання тих задач, які от зараз стоять перед нами. Так? Що відбувається з підготовкою до контрнаступу? Цього я просто не знаю. Іншими словами, я беру інформацію там, де і ви, <laughs> навіть більше. Інколи я беру інформацію у вас. Власне, по підготовці до нашого наступу. І що би я відповів тим людям, які очікують гарних новин? Ну, по-перше, аби були гарні новини, то дії потрібно спланувати дуже чітко. У нас немає права просто робити помилки, тому що ці помилки вартують людських життів, а ми країна, яка, в принципі, створена для того, аби оберігати життя, здоров'я громадянина. У нас так написано в Конституції. Ми не можемо собі дозволити заради хороших новин ризикувати хорошими людьми. Звісно, війна нас змушує нести втрати, але якщо ми можемо ці втрати зменшити просто за рахунок того, що ми краще підготуємось, то давайте краще підготуємось. І найголовніше, не вимагайте хороших новин від військових, тому що військові зацікавлені в тому, аби ви отримали ці хороші новини, але не підганяйте їх. Тобто, вимагаючи, якщо суспільство вимагає від військових щось, то це створює ризик, що політична доцільність переважатиме над доцільністю воєнною. А це наслідок от такої ситуації, що політична доцільність буде переважати над воєнною, це житті захисників. І зрозумійте, це ризик, що заплановані нами наступальні дії підуть не так, як ми їх плануємо. Іншими словами, контрнаступ почнеться тоді, коли почнеться. І повірте, він почнеться я щиро на це сподіваюся, що він почнеться в найзручніший чи в найдоцільніший, якщо хочете, момент.